Ще один поєдинок, останній поєдинок у турі, він відбувався у Луцьку. Волинь приймала Зорю. Поєдинок дуже непростий і особливо непростий він був для претендентів на медалі.
Кварцяний повернувся. Після триматчевої дискваліфікації головний тренер Волині на звичному місці звично емоційний, а після матчу звично роздає неординарні коментарі.
Не симпатична робота суддівської бригади. Ви ж замічали, що чи ні?
Ну, по жовтих картках хіба що на початку.
Не.
Ну, дев'ята хвилина вже двоє.
Все, я поняв. Ви теж за Зорю, давайте. Все було добре. Йдемо далі. Хлопцям не хватило досвіду і можливості боротися з суддівськими рішеннями.
Можливо, Віталій Кварцяний говорив про ось цей сумнівний зафіксований офсайд Петрова. З Кварцяним біля поля його команда заграла впевненіше. Задерецький двічі затягував з прийняттям рішень і двічі його удари блокували захисники. Найгостріший момент – це удар ветерана Діденка зі штрафного, красиво відбитий Шевченком. Відповідь Зорі – це подвійний момент Бонавентуре та Петряка. Кичак розібрався, як того вимагає від воротарів Кварцяний.
Я считаю, первый тайм это вообще был не футбол, а пародия на футбол. Что с нашей стороны, хотя были там два выхода один в один, что со стороны Волыни мяч туда шарашат, что они, я не пойму, почему мои ребята на такой футбол сбились.
Ну так ми ж теж не проходной двор, ми ж теж, наша задача сопротивлятися, накалять ігрові страсті, щоб виглядати достойно.
По перерві Зоря почала грати низом і більше пресингувати. Одразу створила супермомент. Бонавентуре вигриз м'яч у Мемешева та Романа Никитюка, обіграв Горопевшика і не поклав у дальню 9. А паралельним курсом мчав самотній ветеран Любенович, який 150-й раз вийшов у футболці Зорі. Викоти йому на порожні ворота і відпочивай.
Я всегда говорю, нападающий должен быть жадный к тому, чтобы отдать, а наоборот забить. Но в таких моментах, конечно, нужно отдавать. Отдал бы, я бы ему только аплодировал, и не только я, думаю, вся команда. Но что есть, то есть, поэтому где-то ему не повезло, когда разыграли штрафной быстро, и он головой практически с 5 метров не попал опять в створ. Это все оно возврат <laughs> за то, что не отдал.
Зорі повернулося за поразку на останніх хвилинах в попередньому турі проти Шахтаря. На 90-й хвилині Харатін закинув на Кадимяна, передачу якого рукою у штрафному перервав Роман Никитюк. Справедливий пенальті. Реалізувати нескладне завдання для штатного пенальтиста Зорі Форстера, поки на його рахунку 5 із 5.
Ну, я думаю, футбол – это тот вид спорта, в котором нельзя предугадать, когда ты пропустишь на последних минутах, а когда забьешь. Где-то Бог дал, где-то Бог отнял. Поэтому сегодня он нам дал. Спасибо ему за это и моим ребятам, что дотерпели и взяли эти 3 очка в концовке.
Зоря стабільно та цілеспрямовано готується до боротьби в топ-6, а Віталій Кварцяний продовжує сипати цитатами про не зовсім зрозумілі абстрактні речі.
Команда добре, що вийшла на гру сьогодні. Ми її дуже готували і дуже просили грати серйозно.
Більш ніхто в цьому не зацікавлений. Я думаю, більшість і їхня величність настроєна на те, щоб команди не було в Луцьку. А було 77 видів спорту, непонятно яких і для чого.
Про кого саме ви говорите?
Я кажу, його величність. Ну, ситуація.
Його величність.
Його величність ситуація.
Тобто це не конкретна персона якась.
Ви що, слідчий чи прокурор?
Ні, просто запитую, ну, якщо видно когось.
Що ви допитуєте, бля? Я ж сказав, все, не буду повторяти два-три рази.
Тренер повернувся, але команда знову програла. Вчетверте у чотирьох матчах нового року.
Я, чесно кажучи, дуже люблю езопову мову Віталія Володимировича Кварцяного. Я думаю, що хто повинен почути, той почув. Правильно ж, ми зараз розбиратися тут не будемо. Ну, а Бонавентура, безперечно, злочинець, правда ж?
Это чистый преступник.
А?
Он бы сидел бы, я не знаю где, если бы не выиграли эту игру, если бы пенальти не поставили.
Я просто...
Я знаю, что с ним бы сделал Езерский.
А Лужний?
Или Олег Романович, да.